Основу системи митного оподаткування становлять митні платежі. Вони дозволяють державі наповнювати свій бюджет та впливати на зовнішньоекономічну ситуацію. Митні платежі – це податки та збори, які нараховуються при переміщенні товарів через митний кордон. Також існує категорія митних доходів, до яких, крім митних платежів, відносяться всі грошові внески, стягнені митницею, такі як штрафи та пеня, а також кошти від реалізації конфіскованих предметів контрабанди. Глава сорок три Митного кодексу досить повно описує справлення митних платежів. В ній врегульовані нюанси про те, яким чином, хто та в які строки має сплачувати такі платежі. У разі ввезення та вивезення сплата має відбутися не пізніше дня подання митної декларації. Також існують інші випадки, в яких строки залежать від ключової події, пов'язаної з певним митним режимом або типом порушення митних правил. Після закінчення строків сплати нараховується пеня. Стягнення митних платежів не здійснюється, якщо розмір несплачених сум становить менше як двадцять гривень.